Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні 3 грудня, 19:03. Будемо робити великий таро-прогноз для Одеси на 2024 рік. Тобто грудень 2023 і 2024 рік. Лицар жезлів тут вже випадає, говорить про те, що буде якийсь прогрес по Одесі. Перше запитання буде таке, яке хвилює найбільше людей. На жаль, відразу падає, що будуть ще ракетні обстріли Одеси, шахеди, ракети ще будуть летіти. Дивимося, яка вірогідність, що Одеса буде в окупації у 2024 році? Чи загрожує Одесі окупація російськими військами? Дивимося, яка вірогідність окупації Одеси в 2024 році? Чи є загроза окупації Одеси у 2024 році? Ось такий великий часовий проміжок візьмемо. До речі, я вам хочу нагадати, що я розказувала вам про мій сон про затоплення Одеси влітку. І бачите, як відігралося, в Одесі був шторм. Так що звертайте увагу на свої сни, на знаки вищих сил, вони дають підсказки.
Вже неодноразово говорила, що мені снились сни про нові затоплення. Сьогодні знову приснився сон, і мені снилася блогер. Ця жінка, яка, якщо не помиляюсь, з Одеси, вона, може помиляюсь, але в будь-якому випадку жінка, яка з собачкою викладає відео смішні. І я так зрозуміла, що це, мабуть, стосується Одеси і південних регіонів. В будь-якому випадку південні області, я вже неодноразово попереджала, Одеську область, Херсонську, Запорізьку, Крим також. Ось там може знову бути якесь затоплення. І в цьому сні мені снилось, наче я відвідувала цю жінку, була в гостях, а потім спускаюся і під'їзд затоплений. Ідуть діти і багато води по пояс і вище. Бути і те, що це попередження, тому що на картах також показували загрози від води.
Бачите, тут лицар жезлів знову ж таки випав. Тут четвірка мечів, шестірка мечів і колесо фортуни. Колесо фортуни додатково уточнимо, і тут маг. Що я скажу? Перша карта ж відповідає, що все спокійно. Четвірка мечів не говорить про якісь суттєві зміни. Далі говориться про те, що, можливо, в зв'язку з обстрілами, я думаю, з Одеси все-таки люди виїжджати будуть через невідомість. І чому буде виїзд? Тому що ось тут по колесу фортуни і маг знову в 2024 році почнеться розкачування в ЗМІ, В засобах масової інформації про те буде говоритись, що ось-ось буде повторення подій, на Одесу підуть, Одесу захоплять, і ось щось таке може бути. Але це все маніпуляції, маг. І все-таки на Одесу прогноз позитивний. Тут захоплення окупації Одеси не показує. Наразі прогноз такий. Незважаючи на всі ситуації критичні, які можуть очікувати Одесу, а це, звісно, і обстріли, і деякі люди будуть виїжджати. Ось ситуація щодо портів особливо критична, там обстріли можуть бути знову, бо, бачите, ситуація призакривається, жриця тут невідомість про невизначеність майбутнього, але в цілому 2024 рік для Одеси має бути позитивним, буде якесь суттєве істотне покращення. Далі, ось тут може говоритись про навіть зростання цін на нерухомість, лицар жезлів, четвірка пентаклів, але окупації цей прогноз не показує. Я сподіваюся, що все так і буде, і одесити будуть жити під українським прапором, а ще краще під мирним українським небом. Але ось тут маг, суд говорить про те, що буде нагнітатись ситуація щодо окупації Одеси, щодо захоплення, це все буде дуже розкачуватися, особливо в засобах масової інформації, щоб створити паніку, щоб пішли слухи і так далі. Далі, ось тут про колесо фортуни, це може бути щодо якогось об'єкту попередження. І, як я вам вже говорила, щодо ЗАЕС, коли затихнуть про ЗАЕС, ось тоді дуже велика вірогідність якоїсь трагедії, і може в зв'язку з цим і буде виїзд людей. Але сама Одеса окупації не показує. Мені цей прогноз подобається. Далі дивимося 2024 рік, що буде з нерухомістю в Одесі. Давайте подивимося. 2024 рік і 2025 навіть. Давайте раз на 2024 гарний прогноз, що буде відбуватися, чи буде в Одесі ріст нерухомості, чи вона впаде, ринок первинної нерухомості в Одесі, новобудови Одеси, чи будуть вони дорожчати. Що буде відбуватись на ринку нерухомості в Одесі 2024-2025 роки.
Четвірка пентаклів, тут смерть, двійка мечів і колісниця. Колісниця, п'ятірка кубків. Що з нерухомістю буде? Поки що прогноз показує, що через те, що є влучання, через те, що є невідомість, нерухомість поки що не буде істотно зростати в ціні, може навіть падати. Четвірка пентаклів говорить про те, що ринок в загаданий період може перебувати в стагнації, тому що люди не будуть спішити купувати, продавати нерухомість. Багато хто в тому числі виїхав, багато хто боїться, що там буде з наступом, що буде з мостами, чи не буде знову затоплення. Ось це дуже часто колісниця п'ятірка кубків показує мости, дамби. Я думаю, що це ще й порти. Через обстріли портів нерухомість, яка там біля моря, вона може навіть впасти в ціні, якщо так глобально брати на загаданий період. Поки що, якщо брати 24-й рік, то може бути навіть рецесія, спад, ось смерть, двійка мечів, невідомо що як. 2025 рік можуть бути якісь скачки, але це буде недовготривало. В принципі, якщо брати четвірка пентаклів, четвірка кубків на дні, говорить про те, що ринок буде переживати затища і навіть спад. Ось так поки що таро прогноз показує. Добре, давайте подивимося тоді ще щодо ситуації на зиму. Як там буде з обстрілами, як буде зі світлом. Такий більш короткостроковий прогноз для Одеси. Одеси цієї зими. Обстріли, які загрози. Шістка мечів – це, скоріше всього, порти, маг повішений і четвірка кубків. Тут говориться про те, що буде зависання ситуації, є багато хто здає позиції, і будуть ще жертви, і люди будуть незадоволені ситуацією в цілому. Ось це про обстріли портів, вірогідно, щоб вони будуть все ж таки на постійній основі.
І така тут щодо карт ситуація поки що незмінна. До обстрілів взимку вони ще будуть, відповідно, будуть і відключення світла. Люди будуть негативно до всього цього відноситись, бо всі вже втомилися від війни. І найбільше буде страждати, звісно, все, що біля моря, все, що біля портів, біля мостів, найбільше портова інфраструктура. Ось такий, на жаль, прогноз на зиму для Одеси. Давайте подивимося ще тоді таке питання, чи будуть в Одесі якісь зміни у владі у 2024 році? 2024 рік, чи будуть якісь суттєві перестановки у владі в Одесі? Чи будуть? Бачите, лицар жезлів знову випадає. Тут може говоритись про те, що, скоріше за все, навіть зміниться якась не одна людина, а цілу когорту замінять, і, можливо, буде змінено керівництво портів, в тому числі все, що стосується органів влади, адміністративних посад, з часом також буде змінюватися, і навіть якось більше показує, що більше буде жіночий колектив при владі. Але нічого глобально поганого не показує, буде все лише на покращення. Взагалі, який я прогноз не роблю, постійно випадає лицар жезлів на Одесу, а це говорить про те, що Одеса, незважаючи ні на що, ні на які обстріли, ні на війну, вона буде все одно розвиватися, буде йти вперед місто, і Одеса незламна. Ось такий прогноз був. Сподіваюсь, вам він сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть запитання, які б міста ви хотіли б ще так розглянути. До нових зустрічей, підписуйтесь, до зв'язку.